Вітаю вас на уроці з математики. І сьогодні ми з вами розглянемо множення мішаних чисел. Давайте переглянемо одразу на прикладі. 2 сьомі помножити на 11 дванадцятих і помножити на 3,1 другу. Щоб множити мішані числа, відповідно, їх потрібно перевести у вигляд неправильного дробу. Нагадаю, ми знаменник множимо на цілу частинку і додаємо чисельник. 2 сьомих помножити на 11 дванадцятих і помножити на 2 помножити на 3 6 і плюс 1 7 других. Таким чином ми можемо скорочувати чисельник зі знаменником будь-якого дробу при множенні. В нашому випадку 7 і 7 скорочуються, вони діляться на 7, це буде одиничка. 2 ділиться на 2, це буде одиничка. І в нас залишається 1 помножити на 11 і помножити на 1, це буде 11 в чисельнику. А в знаменнику 1 помножити на 12 і на 1, це буде 12. Результат 11 дванадцятих. Наступний приклад, який ми з вами розглянемо. 15 помножити на дужку 3 п'ятих відняти 1 третю. І ось тут давайте скористаємося правилом розподільна властивість. Якщо в дужках в нас додавання, за дужками множення, ми можемо розкрити ці дужки на, відповідно, наш множник. Таким чином, 15 ми перемножуємо на перше значення в дужках і 15 ми помножуємо на друге значення. Між ними буде той знак, який відповідно є в дужках. Це дорівнює 15, ми одразу переводимо 15 перших, помножити на 3 п'ятих, відняти 15 перших, помножити на 1 третю. Таким чином, при множенні, пам'ятаємо правило, ми можемо скорочувати чисельник зі знаменником. 5 і 15 ділиться на п'ятірочку. Таким чином ми отримуємо 3, а в знаменнику одиничка. 15 і 3 ми також можемо скоротити на трійочку. Це буде 1 в знаменнику, а в чисельнику п'ятірка. 3 помножити на 3 буде 9, 1 на 1 – 1. Відняти 5 на 1 – 5, 1 на 1 – 1. І отримуємо 9 перших відняти 5 перших, це те ж саме, що 9 мінус 5, і відповідь буде 4. Наступний приклад 12,1 помножити на 4 дорівнює. Ось тут ми можемо скористатися відповідно сполученою властивістю правилом, а також розподільна властивість. 12,1 ми можемо представити у вигляді 12 цілих плюс 1 восьма помножити на 4. І тепер ми окремо перемножуємо кожне значення в дужках. Дорівнює 12 поділити на 4 плюс 1 восьма помножити і запишемо одразу 4 перших. Ціла частинка 12 помножити на 4 – це буде 48. В дробовій частинці 4 і 8 ми скорочуємо на 4, отримуємо 2, в чисельнику 1 і дріб 1 друга. Таким чином результат 48,1 друга. І останній приклад, який ми з вами зараз розглянемо. Перед буквенним множенням і перед дужками знак множення писати не обов'язково. А саме, наприклад, 7 помножити на а – це те ж саме, що 7а. 4 в дужках а плюс 2 перед дужками множення писати не потрібно. 1 восьма помножити на х – це дорівнює 1 восьма х. І давайте розглянемо приклад. 27m помножити на 4 дев'ятих – це дорівнює. Буквене значення виносимо за дужки і отримуємо 27 перших помножити на 4 дев'яті m дорівнює. 27 і 9 скорочуємо на 9. Виходить в чисельнику 3 помножити на 4 – 12, в знаменнику 1 помножити на 1 – 1, тому одразу можемо його не записувати. М. Результат 12m. Бажаю вам успіхів і до зустрічі на наступних уроках.